Хеллоуін – це час, коли діти перевдягаються у страшних героїв і йдуть по цукерки. Дорослі сідають дивитися фільми жахів, а підлітки збираються компаніями та розповідають страшні історії. Це єдиний день у році, коли головна мета дня – злякатися і налякати інших. Однак серед усіх розваг і веселощів свята можуть відбуватися страшні та моторошні події, які наводять справжній жах. Сьогодні ми поговоримо про декілька справ, які сталися саме на Хеллоуін. Хоча монстри, в яких перевдягаються діти та яких показують у фільмах жахів на Хеллоуін, насправді не існують, герої наших сьогоднішніх історій доводять, що справжні чудовиська існують. Це підводить до думки, що Хеллоуін не просто так має зловісне прізвисько – Ніч диявола. Історія перша. Кошмар Лізи Френч. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках Хеллоуін у Фонд-дю-Лак, штат Вісконсин, був веселим святом. Але все змінилося після того, як громадськість дізналася про весь той жах, який пережила дев'ятирічна Ліза Френч, коли пішла по цукерки. Це була хеллоуінська ніч тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ліза Френч переодяглася безхатьком і пішла обходити сусідів. Батьки Лізи залишились вдома. Дівчинка була в двох будинках, коли вирішила зайти ще в один сусідній будинок. Ліза постукала у двері двадцятип'ятирічного Джеральда Тернера. Вона добре знала Джеральда, адже колись він винаймав іншу половину дюплекса сім'ї Френч. І дівчинка часто навідувалася до нього, щоб привітатися або показати Тернеру свої іграшки. Але тієї хеллоуінської ночі Тернер не просто дав Лізі цукерки, він запросив її до себе. Джеральд Тернер привів дев'ятирічну дівчинку до своєї спальні. Там він жорстоко зґвалтував Лізу, поки вона не перестала дихати. Ліза Френч померла від асфіксії та шоку. Отямившись, Джеральд Тернер намагався приховати свій злочин. Чоловік загорнув дівчину у мішок для сміття і викинув її тіло. Батьки, які так і не дочекалися доньку, звернулися до поліції. І вже зовсім скоро у дверях Джеральда Тернера з'явилася поліція. Чоловік зізнався у вбивстві. І хоча пізніше він відмовився від свого зізнання, його засудили до тридцяти восьми років і шести місяців за ґратами. Я сумніваюся, що коли-небудь зможу повністю усвідомити той жах, який ти пережила від моїх рук, сказав пізніше Джеральд Тернер, як повідомляє Чикаго Триб'юн. Я все ще бачу, як ти стоїш у дверях, у фетровому капелюсі і радієш, що впізнала мене. Потім я бачу, як захоплення на твоїх очах змінюється страхом, коли я зачиняю за тобою двері.
Сьогодні Гелловін у Фонд-дю-Лак має зовсім інший дух, ніж у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Після вбивства Лізи Енн Френч на Гелловін дозволяється лише збирати цукерки та солодощі у встановлені години і ніколи після настання темряви. Історія друга. Останнє ес ем ес Тейлор Ван Діст. Це була ніч Хеллоуіну дві тисячі одинадцятого року. вісімнадцятирічна дівчина на ім'я Тейлор Ван Діст обрала собі костюм зомбі на свято. Дівчина поспіхом додала останні штрихи до свого костюму, побажала батькам гарного вечора і вийшла з дому в Армстронгу, Британська Колумбія, щоб зустрітися з подругою і піти по цукерки та всілякі солодощі. Ішов час, дівчина вже почала хвилюватися, аж несподівано приходить зловісне текстове повідомлення від Тейлор, яке зовсім не заспокоювало. В ес ем ес йшлося про те, що Тейлор налякана, бо їй здається, що за нею стежать. Хто саме, вона так і не написала. Тейлор Ван Діст перестала відповідати подрузі на повідомлення. Вона більше ніколи не з'явиться в її будинку. За годину після того, як Тейлор пішла з дому на зустріч з подругою, її батьки отримали телефонний дзвінок від когось, хто знайшов викинутий телефон їх доньки. Батьки негайно звернулися до поліції. І от о двадцятій сорок п'ять поліцейські знайшли Тейлор. Вона лежала в калюжі власної крові. Її сильно побили та залишили біля залізничної колії. Поліцейські викликали швидку допомогу. Але було вже занадто пізно. Тейлор Ван Діст померла в лікарні незабаром після прибуття. Були ознаки удушення, але судмедексперт встановила, що смертельними були удари сталевою трубою по голові. У такому маленькому містечку новина розповсюдилася дуже швидко. Поліція запідозрила двадцятишестирічного Меттью Ферстера. Чоловік був затриманий досить швидко. Після допиту він дізнався, що забив Тейлор Ван Діст до смерті, після того, як вона чинила опір йому при спробі зґвалтування. Д Н К, взята з тіла Ван Діст, збіглася з Д Н К Ферстера. Його визнали винним у вбивстві першого ступеня і засудили до довічного ув'язнення. Однак у березні дві тисячі сімнадцятого року йому було надано право на повторний розгляд справи, посилаючись на помилки, які могли вплинути на рішення присяжних визнати Ферстера винним у вбивстві першого ступеня. Під час нового судового розгляду чоловік визнав себе винним у вбивстві другого ступеня. Суддя постановив, що Ферстеру доведеться відсидіти сімнадцять років, перш ніж він отримає право на умовно дострокове звільнення, як це рекомендували як сторона захисту, так і сторона обвинувачення. Однак він може подати прохання про скорочення терміну, відсидівши п'ятнадцять років.
Історія третя. Жах будинку Ліске. На Гелловін дві тисячі десятого року шістнадцятирічний Девон Гріфін повернувся з церкви до свого двоповерхового сімейного будинку в окрузі Отава, штат Огайо. Коли Девон увійшов до будинку, він одразу попрямував до своєї спальні, щоб пограти у відеоігри, абсолютно не підозрюючи про те, який жах розгорнувся в його будинку раніше. Погравши, хлопець здивовано зауважив, що в будинку було ну дуже тихо. Тож він вирішив зайти до спальні батьків. Хлопець постукав у двері, але відповіді не було. Він все ж таки зайшов до спальні матері і побачив жахливу картину. Його мати Сьюзен Ліске та її чоловік Вільям Ліске лежали в калюжі крові на своєму ліжку. Хлопець жахом вибіг з кімнати і побіг до кімнати брата. Там Девон Гріфін побачив бездиханне тіло свого брата Дерека Гріфіна. Всіх членів родини хлопця спочатку розстріляли, а потім жорстоко забили молотком з шипами. Спочатку Девон подумав, що це був якийсь хелловінський жарт. Але ні. Отямившись, він зателефонував до поліції. Розслідування швидко привело до сина Вільяма Ліске, Вільяма Ліске-молодшого. Після вбивства той втік до сімейного котеджу в окрузі Керол, штат Огайо. Незабаром поліція з'ясувала, що це був не перший спалах насильства з боку Ліске-молодшого. Цій жахливій події на Гелловін передувала інша тривожна ситуація. Вільям Ліске-молодший розбив кавову чашку об голову Сьюзен і викрав її машину. Повідомлялося, що в нього були проблеми з психічним здоров'ям. Однак його визнали юридично осудним. В обмін на визнання провини прокурори погодились не вимагати смертної кари. Не зронивши жодної сльозинки, Вільям Ліске сказав у залі суду, що не може назвати вагомих мотивів вбивства свого батька, мачухи і зведеного брата. Я не можу пояснити, чому все це сталося. Але думаю, що найбільше це пов'язано з моїм психічним захворюванням, сказав він. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року Вільям Ліске-молодший наклав на себе руки у в'язниці. Історія четверта. Остання вечірка Марти. Марта Мокслі дуже очікувала на Гелловін. Того року п'ятнадцятирічна дівчина мала вперше піти на вечірку з подругою. Того вечора Дороті Мокслі востаннє бачила свою доньку живою. Ніч перед Хеллоуіном тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року мала бути веселою та сповненою яскравих емоцій. Марта і її подруга прийшли до будинку неподалік, де мала проходити вечірка. Невідомо точно, що відбулося тієї пекельної ночі, але близько першої години ночі мати Марти почала телефонувати її друзям і сповістила поліцію про зникнення доньки.
Дороті Мокслі хвилювалася все більше і більше, коли зійшло сонце, а Марта все ще не повернулася додому, Дороті пішла до будинку Скакелів. Двері відчинив Майкл. Жінка сказала: «Я Дороті Мокслі, живу через дорогу і шукаю свою доньку Марту. Ви не знаєте, чи Марта тут?» Хлопець із запереченням похитав головою. Він мав нездоровий вигляд. Жінка подумала, що це похмілля. Того ж ранку закривавлене, напівоголене тіло знайшли на задньому дворі будинку Мокслі в Грінвічі, штат Коннектикут. п'ятнадцятирічну Марту Мокслі жорстоко побили ключкою для гольфу. Побиття було настільки жорстоким, що ключка для гольфу зламалася. Поліцейські, які прибули на місце події, навіть не знали, якого кольору у дівчини було волосся, тому що воно було криваво-руде. І всі удари та пошкодження були на голові. А потім вони побачили стежку, якою Марту тягнули вниз по високій траві, до місця її останнього спочинку, яке знаходилося під сосною. Слідчі простежили сліди крові до під'їзної дороги Мокслі. Її забили прямо біля під'їзної дороги, тому що там була величезна калюжа крові. Першим, що зацікавило поліцію, стала вечірка, на якій була Марта з подругою в ніч своєї смерті. Вечірка проходила в сусідньому будинку. Її організували двоє братів – п'ятнадцятирічний Майкл і сімнадцятирічний Томас Скакел. Їхній батько, Раштон Скакел-старший, був братом Етель Кеннеді, вдови Роберта Кеннеді. Потім поліцію зацікавив щоденник, який Марта вела протягом тривалого часу. Завдяки ньому поліція встановила, що Марта мала романтичні стосунки з обома братами. Друзі Марти розповіли поліції, що Томі хотів зустрічатися з Мартою, але його залицяння не завжди подобалося дівчині. дванадцятого вересня Марта написала в своєму щоденнику про те, що ходила на морозиво з Майклом і Томі. Їхали в машині Тома. Я практично сиділа в нього на колінах, і він постійно клав руки мені на коліна. четвертого жовтня, трохи більше ніж за три тижні до вбивства, Марта писала: «Я пішла на вечірку. Том поводився як поганець. На танцях він продовжував обіймати мене». За місяць до смерті Марта написала: «Майкл був настільки не в собі, що поводився як справжній осел. Він постійно говорив мені, що я обманюю Тома. Майкл робить поспішні висновки. Я дійсно повинна припинити спілкуватися з ними обома». Томі і Майкл мали дуже вибуховий характер. Вони були запеклими суперниками у всьому – від спорту до уваги дівчат. Через кілька днів після вбивства Марти, четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, близько п'ятисот людей зібралися на її похорон. Поки рідні та друзі оплакували смерть дівчини, Слідчі дізнавалися все більше про стосунки Марти з Майклом і Томі Скакелами. Присутні бачили, як Томас і Марта фліртували на вечірці, а потім пара покинула будинок разом. Це був останній раз, коли її бачили живою. Томас одразу підпав під підозру. Окрім свідчень свідків, які бачили їх разом, у нього також було непереконливе алібі. Не маючи доказів для арешту, справа врешті-решт була закрита. Але багато місцевих жителів були переконані, що Томас скоїв це жорстоке вбивство. Раштон Скакел, батько братів, найняв приватне детективне агентство Sutton Associates у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, щоб очистити ім'я родини. Вони провели своє власне розслідування вбивства. Звіт Саттона, який пізніше просочився у ЗМІ, показав, що і Томас, і Майкл змінювали свої розповіді про події тієї ночі. І от молодшому братові Майклу було пред'явлено звинувачення у вбивстві Марти Мокслі. Під час суду над ним двоє студентів засвідчили, як чули, що Майкл зізнався у вбивстві Марти. Він вихвалявся: «Мені зійде з рук вбивство. Я ж Кеннеді». сьомого червня дві тисячі другого року Майкла Саскела було визнано винним у вбивстві Марти Мокслі і засуджено до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через двадцять років. Він був направлений до виправної установи Гарнер у Ньютауні, штат Коннектикут. Хоча у дві тисячі другому році Майкла Скакела було засуджено за вбивство Мокслі, пізніше в ході низки судових розглядів було встановлено, що адвокат Скакеля був неадекватним. Сьогодні Майкл Скакел на волі. Але сім'я Марти Мокслі досі вірить, що він винен у вбивстві на Хеллоуін. Я впевнена, що Майкл – це той молодий чоловік, який замахнувся ключкою для гольфу тієї хеллоуінської ночі, сказала мама Марти. У мене немає жодних сумнівів щодо цього. І це лише декілька страшних історій, які сталися в ніч Хеллоуіну. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.